Масово помирають тварини в Одеському зоопарку, в зв'язку з чим була створена робоча група із депутатів, які будуть перевіряти роботу даної комунальної установи. А я хочу звернути вашу увагу на проблему зоопарку. Я прийшла з трирічною донечкою, і що ми побачили? Зліва, прямо посеред зоопарку, у нас ось такі яскраві атракціони, а справа такі сірі, трошки побиті вольєри з тваринами. І, звичайно, моя дитина перша почала тягнути мене на атракціони. Їй вже не треба ці тваринки, їй не цікава ця природа. І це логічно, тому що все яскраве приманює дітей. Для того воно таким і зроблено. Тож похід з моєю дитиною, як і походи з багатьох батьків, заканчувались черговими істериками, коли я не могла витягнути її з атракціонів. І, звичайно, ці атракціони належать ФОПу, тобто прибуток не йде на рахунок комунальної установи.
Звісно, вони платять якусь оренду, яку ми скоро дізнаємось.
Прошу звернути увагу на це робочої групи і перевірити доцільність розташування цього китайського хламу на фоні кліток з тваринами.
Намагалась згадати, чи є десь таке в цивілізації. Я була в зоопарку Сталіна, який колись теж був совком. Як бачите, такого неподобства на території немає.